Доброго дня, шановні гості! Ми вас раді вітати на нашій обласній станції юних натуралістів на занятті ансамблю народної музики «Дударик». Сьогодні в нас, на жаль, дуже такий скутий <laughs> маленький склад, але все рівно ми вам покажемо, чому ми навчилися, що ми вміємо, як ми проводимо заняття і що ми робимо, що ми вивчаємо, які твори вивчаємо, що в нас є в репертуарі, як ми займаємося з дітьми, тому що в нас займаються дітки не без музичної освіти. Трошечки про історію ансамблю. Ансамбль створений мною вже, здається, підказую, 16 років назад, тому що він перший учасник ансамблю, який почав ходити в ансамбль в 5 років. Тому йому зараз 21, і от сьогодні він мені допомагає, тому що у нас зараз маленькі діти, тому немає, в принципі, змоги показати всі можливості ансамблю і всі інструменти, які в нас є. Значить, займаємося, тобто набираємо, ви знаєте, що ми без музичної освіти дітей, займаємося 2 рази на тиждень, вивчаємо переважно спочатку самий такий зручний для нас інструмент, який називається сопілка. Тому сьогодні буде переважно твори, ми будемо грати на сопілці виконуємо. Дітки освоюють сопілку пріму, паралельно вивчаючи музичну і знайомлячись з музичною грамотою, тобто вивчаючи, де записуються нотки, вивчаючи штрихи, вивчаючи там різні динамічні відтінки і засоби музичної виразності. Тому прошу зараз оплесками зустріти наших вихованців. Починаємо заняття. Звичайно, зараз дітки вже знають всі ноти, які ми можемо зіграти на сопілці, і тому покажемо, як ми починаємо і розпочинаємо кожне наше заняття. Розпочинаємо ми його з розігрування на гамі до мажор, паралельно вивчаючи тривалості нот, повторюючи. Будь ласка. Четвертями спочатку. Прошу. Тенор.
Сі нотка, Ліза, сі. Восьмими. Піднімай соль. Цілими.